Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 12 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 94 760 особин за добу 620 і поранено 284 280 песиголовців за добу 1860, танків 2966 одиниць за добу 24, бойових броньованих машин 5928 одиниць за добу 8, артилерійських систем 1929 одиниць за добу 1, реактивних систем залпового вогню 397 одиниць, засобів протиповітряної оборони 211 одиниць, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1617 одиниць за добу, 4, крилатих ракет 592 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4544 одиниці за добу, 4, спеціальної техніки 169 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!